Діти з обмеженими фізичними можливостями та з вадами психічного розвитку потребують особливої уваги від суспільства. Бажають хоча б короткого відпочинку і їхні батьки, тому вже традиційно у вересні їх запрошують на Буковель. Тут на базі туристичного комплексу малеча безкоштовно проходить реабілітацію та оздоровлення. З діточками працюють медики, організатори дозвілля, для них влаштовують майстер-класи, атракціони, вікторини, змагання, але головне все ж це реабілітація у медичному центрі, де малим пацієнтам проводять щоденно різноманітні масажі, процедури, психологічні вправи, а найбільше дітлахам до вподоби – іпотерапія. Гуцульські коні найбільш ефективні для лікування Д Ц П. У комплексі все це дає такий вражаючий результат, на який не очікували навіть самі реабілітологи.
Результат дуже позитивний. Це мене самого зараз дивує, що є діти такі, що вони хочуть ще їхати, а батьки просто плачуть. Кажуть, ну це нереально, але це повітря тут, по-перше. А нетрадиційна медицина, вона дає багато, це не те, що є медикаментозна. Працює психолог, гідрованни, це додають бішофіт. Далі психолог працює, масаж ще є, тому це невід'ємна вже частина реабілітації, масаж. Ну, а так, в основному, це всі види, які є. Ігротерапія зараз побачите. О, ігро, музотерапія, воно вже так поєднує все разом.
За останні два роки оздоровчу реабілітацію пройшло понад сімсот дітей. Цього року планується оздоровити ще близько триста дітлахів з різних куточків Івано-Франківської області. Батьки переконують, що діти тут стають відкритіші, більш емоційні та розкуті.
Діти задоволені, і мами відпочивають хоч раз на рік. Якась така реабілітація і спокій, знаєте, це дуже необхідно і мамам теж. Тут повітря, сонце, реабілітаційний центр – це навчання. Там дітки вчаться в школі, а тут вони відпочивають разом з мамами. І на користь, звісно, йде відпочинок на свіжому повітрі і е, повітря насичене киснем. Ми знаємо, що їм дуже це корисно.
Ми дякуємо надзвичайно цьому реабілітаційно-оздоровчому центру нашому, керівник його Микола, ми вже другий рік з ним співпрацюємо. Ми дуже вдячні за те, що наших діточок з цієї школи привозять сюди, і ми надзвичайно задоволені. Тут відпочивають наші діти, тут відпочиваємо ми, і тут надзвичайно приділяють нам дуже багато уваги.
Ще три роки тому ідею реабілітації дітей у Карпатах підтримав народний депутат України Олександр Шевченко. Каже, це обов'язок кожного допомагати таким людям.
Це ті люди, про яких, напевно, найменш дбає держава. Я переконаний, що бізнес повинен До тих людей підійти відповідально. Я переконаний, що в найближчі роки ми організуємо не тільки відпочинок для тих дітей, а ще й повноцінне лікування. Тому що, ви знаєте, в кожному, в кожній сім'ї може бути і виникнути така проблема. Але, на жаль, небагато людей, які хочуть цю проблему побачити. Ми її побачили, ми будемо тим людям допомагати. І я переконаний, що все ж таки, якщо ти не побачиш проблему інших, коли в тебе виникне проблема, не побачать тебе.
Головне, переконують працівники медичного центру, це хороший настрій дитини. Тому у програмі відпочинку ще й щоденні дискотеки. Дружній колектив реабілітологів та психологів кажуть, що лікування можливе лише в комплексі з позитивними емоціями. І результат їхніх старань батьки бачать вже чи не у перший день перебування їхніх діток тут на Буковелі.